Говоримо цю важливу для всього людства історичну подію.
What makes this forum so unique? Well, this forum was organized by volunteers of the Creative Society all around the globe.
Ви можете запитати, що робить цей форум таким унікальним? Цей форум було організовано волонтерами проєкту «БлаготворчеСуспільство» по всьому світу.
It was organized by ordinary people. Secondly, the forum was simultaneously interpreted into 150 languages.
Його організували звичайні люди. По-друге, форум одночасно перекладався 150 мовами.
These languages are spoken by 90% of the world's population.
Цими мовами розмовляє 90% населення світу.
And thirdly, this forum contains vital and life-changing information for all people on this planet.
І по-третє, на цьому форумі було представлено життєво важливу інформацію.
This forum
Сьогодні з нами буде Тім Арчер, керівник у галузі освіти та автор
Theory book. Welcome.
Thank you, Alex.
книги «Теорія ефективності».
Thank you, Mike.
Ласкаво просимо, Тіме.
Yeah, and like the first moment that I would like to discuss with you, how was your impression about the forum?
Так, дякую, Алекс, дякую, Моніко. Так, і перший момент, який я хотів би з вами обговорити, яке у вас враження про форум?
What do you like the most? Maybe you remember some speaker or video from the forum. Please share it with us and with our viewers.
Що вам найбільше сподобалося? Можливо, вам запам'ятався якийсь спікер або відео з форуму.
Well, I came across the Creative Society when looking up ways to benefit humanity.
Будь ласка, поділіться з нами, з нашими глядачами. Я познайомився з проєктом «БлаготворчеСуспільство», коли шукав способи принести користь в цю тему і провів своє дослідження.
I, being an educator, I'm excited to be part of this.
І я дуже радий бути частиною цього проєкту.
Yeah, that's really great. Like when we see people that are connected, because, you know, what actually also inspires me, it's always that I see these changes that we will have in the Creative Society, and, you know, like, and also can actually, oh, how we can change everything.
Так, це дійсно здорово, коли ми бачимо людей, які підключаються. Тому що, знаєте, що мене надихає, це завжди те, що я бачу ці зміни, які ми будемо мати у благотворчому суспільстві. І знаєте, те, що ми можемо все змінити, залежить тільки від нас.
It also depends only on us. Because when you know, just unfold for our viewers your vision of Creative Society, like why you decided to take part in the project, what inspires you, and what actually benefits you see there.
Наприкінці нашої бесіди. Але зараз я хотів би, щоб ви розповіли і просто розкрили для наших глядачів ваше бачення благотворчого суспільства. Наприклад, чому ви вирішили взяти участь у проєкті, що вас надихає і які переваги в ньому ви бачите?
Well, I don't think anybody can deny the difficulties that we're seeing in the world today. And looking for a way to help
Ну, я не думаю, що хтось може заперечувати труднощі, які ми спостерігаємо в сучасному світі. І в пошуках способу, що я можу бути частиною цього і допомогти в цьому будь-яким можливим
you have to search and find people. That is my
Thank you so much, Tim.
способом, то це моє покликання.
And exactly as you said, that Щиро дякую, Тімоті.
Each of us now understands that something is wrong, and each of us sees what is going on in the world.
І дуже точно ви сказали, що кожен із нас тепер розуміє, що щось не так, і кожен із нас бачить, що відбувається у світі.
And I really love the forum mainly because of that, because it was like a puzzle.
І мені дуже сподобався форум, здебільшого тому, що він був схожий на набір пазлів.
After finishing watching this 12 hours, this forum, finally I got this puzzle picture done, this holistic view, this holistic picture of what is really happening with the planet, what is really happening with climates.
І по завершенні 12 годин цього форуму я нарешті зібрала з цих пазлів картину. Цей цілісний погляд, ця цілісна картина того, що нас...
And once we admit that, yes, we have these problems, okay, so what can we do right now?
Давайте говорити чесно про це. Але у нас усе ще є шанс, і щойно ми визнаємо, що так, у нас є ці проблеми.
How can we solve these problems? But first of all, we have to admit that, yes, we have these problems.
Окей, та що ж ми можемо зробити просто зараз, як ми можемо вирішити ці проблеми?
And this is something what media doesn't do. So they do not provide us reliable and truthful information.
Але спочатку ми маємо визнати, що так, у нас є ці проблеми.
For example, they lie us about climate.
Але це якраз те, що не роблять ЗМІ.
They tell us that climate change either does not exist or something, it will pass as everything, because we had some climate changes also in the past, but life providing this information to entire world.
Тобто вони не доносять до нас достовірну і правдиву інформацію. Наприклад, вони брешуть про клімат, вони кажуть, що зміни клімату або не існує, або це те, що у нас не торкнеться. Але цей форум настільки приголомшливий, адже його створили люди, звичайні люди, які доносять цю інформацію всьому світу.
And right now it is so important, to spread the information also about this forum so that people would get this vital information, and I would say life-changing information, because once you have this information, then you know what to do.
І просто зараз так важливо поширювати інформацію про цей форум теж, щоб люди могли отримати цю життєво важливу інформацію. І я б сказала, інформацію, яка змінює життя, тому що коли ви володієте інформацією, ви знаєте, що робити.
And the solution was mentioned so many times, and it's the creative society. It's the new format of society where human life is the highest value.
І рішення було озвучено так багато разів. І це БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО. Це новий формат суспільства, в якому людське життя має найвищу цінність.
Because we understand that this consumerist format just, the end of everything, and we cannot prolong like this.
Так як ми розуміємо, що споживацький формат – це просто кінець, кінець всього.
So, Tim, I would also
І
Нам так довго брехали, що важко довіряти.
Media anymore. And unfortunately, as I watch and speak with people, even about the Creative Society, there's an instinctual distrust because we've been lied to for so long.
Ніхто більше не довіряє політикам, ніхто більше не довіряє ЗМІ. І, на жаль, як я бачу, коли говорю з людьми навіть про БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО, виникає інстинктивна недовіра, бо нам так довго брехали.
And what I appreciate about the Creative Society is the transparency, because the only way that we can get over trust is to be transparent and to be consistent.
І що мені подобається у благотворчому суспільстві, то це прозорість. Тому що єдиний спосіб впоратися з недовірою – це бути прозорим.
And when we start to see that
Forum, Global Crisis, When People Want to Live, how some scientists with alternative vision, but not actually alternative, but real vision of the climate, because they have facts in their hands.
На жаль, ми бачили дуже багато прикладів, і навіть під час попереднього форуму «Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити» деякі вчені реально розуміють, що відбувається з кліматом, тому що в них в руках факти.
They studied thoroughly themselves. And how they just was ignored by some editorial boards of scientific journals or some other bad tools were analyzed them, and some about climate,
Вони самі досконально вивчили ситуацію, але їх просто ігнорували деякі редакції наукових журналів, або до них застосовуються якісь 90% або 100%, 99,9% консенсус про клімат.
like the real reasons, the real facts, the causes, they are not discussed thoroughly.
Але реальні причини і реальні факти не обговорюються всебічно.
It's a question, is it really a science then? How we can actually believe in something based on what?
Питання в тому, чи дійсно це наука.
Like what kind of facts anthropogenic theory provide us?
Адже ми можемо вірити у щось, ґрунтуючись на чому?
And I guess when you start talking to people, when we start talking with scientists,
Наприклад, які факти підтверджують антропогенну теорію? І знаєте, коли ви говорите з людьми, коли ми говоримо з вченими, не тільки з кліматологами, а й з їхній світогляд.
climate scientists, but people who are maybe have done a lot of research in this area and who understand it, how to explain to people something that, like the true but not so accepted in the society because of many reasons, and we can really discuss it.
Як ви вважаєте, як педагог і як людина, яка, можливо, провела багато досліджень у цій галузі та розуміє суть, як пояснити людям те, що справді правда, але так не прийнято в суспільстві з багатьох причин, і ми можемо це обговорити.
But how to really address this point and explain it to people?
Але як дійсно розкрити це питання і пояснити його людям?
I think you mentioned it before. It's clearly the consumer society. It's that those who are in power want to retain power, and they cause of that.
Я думаю, ви вже згадували про це. Очевидно, що це суспільство споживання. Саме суспільство споживання є причиною цього.
It's the wealth and power-driven
Це егоїзм, який ґрунтується на багатстві та владі, яким керуються ці головні політики, мільярдери, люди, які справді смикають за ниточки на самому верху.
sort of egoism that these main politicians, billionaires, the people that are really pulling the strings at the top. And that's one thing that I've really driven me into the creative society, is that there is so much more of a bottom-up approach where it's about the people and the people building and uniting.
І це одна з тих речей, які справді привели мене до проєкту «Благотворче суспільство». Тут набагато більше підходу знизу до гори, де йдеться про...
Already mentioned, we are not providing this holistic picture of what is really happening.
Абсолютно вірно, як ви вірно сказали, люди справді не знають, що відбувається, тому що, як ми вже говорили, нам не показують цілісну картину того, що відбувається насправді.
And Tim, I really loved how you said it exactly. That's something what you like about the creative society.
І, Тіме, мені дуже сподобалося, що ви цінуєте у благотворчому суспільстві його прозорість, той факт, що все, що робиться, робиться самими людьми.
It's transparency. And that's everything what is done is done by people. And actually, every power is in people. Real power is people.
І насправді вся сила в людях.
And our real power is in unity.
Реальна сила – це люди, а наша справжня сила в єдності.
And as you already know, so there are three stages of building the creative society.
І, як ви вже знаєте, є три етапи побудови благотворчого суспільства.
And right now we are on the first stage of building. To ask you, what do you think?
Будувати таке суспільство.
How we can spread this information about creative society to all people?
Тому я хотіла б запитати вас, як ви думаєте, як ми можемо поширити цю інформацію про благотворче суспільство серед усіх людей?
I think there's the common interest that man has to be part of something.
Я думаю, що є спільний інтерес у тому, щоб людина була частиною чогось.
Unity is being part of something. I look at things from a very holistic perspective.
Єдність – це бути частиною чогось.
In the scientific world, we have, atoms that unite to create cells, and cells unite to create organs, and organs unite to create systems, and systems create the body.
Знаєте, я дивлюся на речі з дуже цілісного погляду. У науковому розумінні в нас є атоми, які об'єднуються в клітини, а клітини об'єднуються в органи, уявлення чи, можливо, проблеми, які ми спостерігаємо у світі.
<laughs> So everything in the universe, the struggles that we're seeing in the world, and looking at the options that we see the top-down approach giving us and analyzing them.
І подивитися на варіанти, які, як ми бачимо, дає нам підхід згори донизу.
We have to be analytical. We can't just take what's being told to us and just do what we're being told.
І зрозуміти, що ми маємо бути аналітиками.
We have to analyze things and looking at the cause and effect relationships between them.
Ми не можемо просто прийняти те, що нам кажуть, і просто робити те, що нам кажуть.
Are they really going to solve problems?
Ми повинні
If education This has a lot to do with just learning to be creative in education itself.
Я думаю, багато що пов'язано з освітою. Дуже важливо навчитися бути благотворчим у самому процесі освіти.
So part of the way I approach it is bringing up creativity and innovation and being inventive inside the education system.
І тому частина мого підходу – це привнесення в систему освіти більше креативності, благотворення, інновацій та винахідливості.
And in doing that, we have to come up with
Тобто ми маємо вміти знаходити рішення самостійно.
solutions ourselves. The students have to come up with solutions themselves. And rather than looking at
Студенти мають знаходити рішення з єдиним рішенням.
take that more analytical approach and
І я думаю, що саме з цього ми можемо почати застосовувати більш аналітичний підхід.
not necessarily just follow what is being told to us.
І не обов'язково просто слідувати тому, що нам кажуть.
Yeah, that's absolutely true. And I really like this, really love this example, actually, because that's example from the biological world, when we actually look at how if we take out the heart, the organism will not be functional.
Так, абсолютно правильно. Мені дуже подобається цей приклад, тому що це приклад із біологічного. Хтось скаже серце, воно теж дуже важливе. Якщо ми приберемо серце, організм не буде функціонувати.
And the same with brain. So it's could not be somehow be independent or dictate for the whole organism.
Але те ж саме з мозком. Тобто жоден орган не може бути повністю незалежним або один диктувати всьому організму.
But unfortunately, we see it in our society, and that's also very important topic, because unfortunately, we did not witness these details, especially people actually know on place.
Але, на жаль, ми бачимо, як людина, як особистість, не можете знати всіх деталей, які насправді мають знати люди для ухвалення рішення.
And you need to really be so much deep in the topic, right? And in order to take these decisions, which are really, really relevant for the whole of society.
І вам потрібно справді глибоко розбиратися в темі, вірно?
And it's also a big step that we need to really do only together, only as a whole society, just like to take responsibility in our own hands.
Для того, щоб ухвалити рішення, яке справді має значення для всього суспільства. І це теж великий крок, який ми маємо зробити тільки всі разом.
And I suggest all of us to watch a video right now regarding this topic.
Тільки як єдине суспільство, щоб взяти відповідальність у свої руки.
Реально це можна зробити.
We can elect those who supposedly stand for the slogans that coincide with our desires.
Так, ми можемо обирати тих, хто нібито стоїть за ті гасла, що збігаються з нашими бажаннями.
But when our elected politicians come to power, they embody something completely different.
Але коли обрані нами політики приходять до влади, то вони втілюють зовсім інше.
In fact, who are we in a consumer society?
За фактом, хто ми в споживацькому суспільстві?
Rightless pack animals.
Безправні в'ючні тварини.
Let's see how our lives will change in the creative society.
Давайте подивимося, як зміниться наше життя у благотворчому суспільстві.
The first and crucial difference is that in the creative society, your present and future will act people themselves, and they will be able to directly exercise it by making decisions on the electoral platform, because people will become the legislative body.
Перша і кардинальна відмінність у тому, що в благотворчому суспільстві влада перебуватиме в руках самих людей, і вони безпосередньо зможуть її реалізувати, ухвалюючи рішення на електоральній платформі. Бо законодавчим органом стає народ.
Every day, people will live more comfortably, more prosperously, and more securely, with full confidence in the future.
З кожним днем люди житимуть більш комфортно, забезпечено і захищено, з повною впевненістю у завтрашньому дні.
For example, Anna, A woman of 38, a wife, mother of two, and employee of a design company.
Наприклад, Анна, жінка 38 років, дружина, мати двох дітей, співробітниця дизайнерської компанії.
She will have a direct impact on improving society with placed right there on the platform in electronic format.
Буде без одразу враховуватимуть, оскільки голосування відбувається прямо тут, на платформі в електронному форматі.
The application will be easy to use, simple and intuitive for everyone.
Додаток буде простим у використанні, інтуїтивно зрозумілим будь-якій людині, розробленим для зручності користувача і повністю захищеним від можливості підробки результатів.
Designed for user convenience and fully protected against the possibility of result falsification. The most important thing is that Anna will spend no more than 30 minutes a week to vote on the platform.
Найголовніше, що Анна витрачатиме не більше 30 хвилин на тиждень на те, щоб проголосувати на платформі.
She will be able to read the current agenda while sitting in a cafe while her children are playing sport.
Вона зможе, сидячи в кафе, поки її діти займаються спортом, ознайомитися з актуальним порядком денним і просто відмітити пташкою так чи ні.
Simply ticking yes or no next to of unnecessary intermediaries and move to effective self-government.
Використання такої платформи дасть змогу позбутися непотрібних посередників і перейти на ефективне самоврядування.
What is self-government?
Що таке самоврядування?
Self-government is, in fact, direct decision-making by the people.
Запитаєте ви. Самоврядування – це, по суті, пряме ухвалення рішень людьми.
You will make the laws and decide which ones are acceptable to you and which ones are not.
Ви самі будете ухвалювати закони і вирішувати, які для вас прийнятні, а які ні.
Any initiative to improve people's lives will be welcomed.
При цьому вітатимуться будь-які ініціативи для покращення життя людей.
The initiative can be local, state, or global.
Ініціатива може бути місцевого, державного або глобального рівня.
Experts develop and propose laws, options for solutions, and implementation of what people want.
Фахівці розробляють і пропонують закони, варіанти рішень і реалізації того, що в зрозумілій формі та з обов'язковим роз'ясненням, як конкретно це відобразиться на твоєму житті.
Of how exactly it will affect your life. What will guarantee the efficiency of self-government?
Що гарантуватиме ефективність самоврядування?
It's very simple. First, a law on the electoral platform must be passed.
Все дуже просто. Спочатку має бути ухвалений закон про електоральну платформу.
It will secure the right of the individual to make proposals and pass laws.
Він закріпить право людини вносити пропозиції та ухвалювати закони.
It also legislates the electoral platform as a mechanism for implementing such a right.
Також він закріплює електоральну платформу як механізм реалізації такого права.
Thus, the individual participates directly without intermediaries in making decisions and laws.
Таким чином, людина без посередників сама бере участь в ухваленні рішень та законів.
Putting the 8 foundations of the Creative Society into Anna decided to meet her friend after fitness and arrived at the restaurant 30 minutes earlier.
Внесення. Наприклад, сьогодні Анна вирішила після фітнесу зустрітися з подругою, приїхала в ресторан на 30 хвилин раніше.
She set aside this time in her calendar in advance to go to the electoral platform.
Цей час вона заздалегідь виділила у календарі, щоб зайти на електоральну платформу.
She checked out what bills and initiatives were open for a vote.
Вона ознайомилася з тим, які законопроекти та ініціативи відкриті для голосування, а для ухвалення рішення їй потрібно тільки відповісти собі на запитання, наскільки це покращить моє життя, і дати відповідь, згодна вона чи ні.
And in order to make a decision, she only needs to answer her own question. How much will this improve my life? And give the answer yes or no. Won't Anna figure out what's good for her?
Хіба Анна не розбереться, що їй вигідно?
Of course she will. For example, Anna had two bills on the ballot to allow houses to be built at the water's edge or not.
Звичайно, розбереться. Наприклад, Анні прийшли на голосування два законопроєкти – дозволяти будувати будинки на березі водойм чи ні.
The main point of each bill will be briefly and clearly stated with all the explanations for and against.
Суть кожного законопроєкту буде коротко і зрозуміло викладена з усіх. Крім того, це зашкодить екологічному балансу.
Which option do you think Anna will choose?
Як думаєте, який варіант обере Анна?
In this way, people will be interested in making their own decisions because it will affect the improvement of their lives.
Таким чином, люди будуть самі зацікавлені в ухваленні рішень, бо це вплине на покращення їхнього життя.
Of course, all the complex Issues must be worked out by specialists.
Безумовно, всі складні моменти мають опрацювати фахівці.
Any initiative is first considered from the point of view, how will it affect a person's life?
Будь-яку ініціативу спочатку розглядають під кутом, як це вплине на життя людини.
Simple and clear expert offers are developed.
Розробляють просту і зрозумілу експертну пропозицію.
You may ask, how will implementation be controlled?
Ви запитаєте, як відбуватиметься контроль за виконанням?
It will be simple, transparent, and will be carried out on the same electoral platform.
Він буде простим, прозорим і здійснюватиметься на цій же електоральній платформі.
All those who have power over us now, in other words, politicians, will be responsible doers in the creative society, and nothing more than that.
Всі, хто зараз мають владу над нами, ті ж політики у благотворчому суспільстві, будуть відповідальними виконавцями і не більше.
They will have no privilege, no exemptions, and no immunity.
У них не буде привілеїв, не дасть змогу позбутися раз і назавжди корупції та бюрократії.
The law for all. There will be complete transparency in the appointment of executives, transparency in the movement of funds, and implementation of projects.
Буде повна прозорість у призначенні виконавчих осіб, прозорість у русі коштів і реалізації проєктів.
All this will be controlled by society through the electoral platform.
Все це контролюватиметься суспільством через електоральну платформу.
How will issues be dealt with at the international level, you ask?
Як будуть вирішуватися питання на міжнародному рівні, запитаєте ви?
There will no longer be an international level.
Міжнародного рівня більше не буде.
Humanity will become a united people.
Людство стане єдиним народом.
Everywhere, in any part of the world, there will be one law, one time zone, and decent living conditions for everyone.
Скрізь, у будь-якому куточку світу буде єдиний закон, єдиний час і гідні умови життя для кожної людини.
Now we are divided into countries, nationalities, states.
Зараз ми розділені на країни і людства в цілому.
Yes, dear viewers, such ideas,
Так, шановні глядачі, такі ідеї.
when we see these examples, how they will be realized in creative society.
Знаєте, коли ми бачимо ці приклади, як вони можуть бути реалізовані у благотворчому суспільстві, і цей приклад самоврядування
Like this example of self-government, right? It is one of the foundation of creative society. It's very simple because, like with the development of all technologies that we have nowadays available, that we are all interconnected using internet, using other means of communication.
– це одна з основ благотворчого суспільства. Насправді, це дуже просто, тому що з розвитком усіх технологій, які сьогодні доступні, ми всі взаємопов'язані, використовуючи інтернет, використовуючи інші засоби комунікації.
It's actually not a problem anymore to decide. Of course, we delegate their rights to them, we select them for some period of time, but aren't we able ourselves decide for something?
Зараз, коли готуються якісь закони, усі політики сидять разом з експертами. Усі політики вирішують за все людство.
I mean, we are not kids anymore. We shouldn't ask mom or dad, like, are we allowed to do something or not?
Звісно, ми делегуємо їм права, ми обираємо їх на якийсь період часу, але хіба ми не самі в змозі щось вирішувати?
We are adults and we can really decide how the world should look like ourselves.
Адже ми вже не діти, ми не повинні питати в мами чи тата, чи можна нам щось робити чи ні. Ми дорослі і можемо самі вирішувати, яким має бути світ.
And it's important question, and I'm really thankful for those true scientists who develop all these technologies that nowadays we are able to really implement this idea and just to make this evolutional step, because it's really a simple evolution.
І це важливе питання, і я дуже вдячний тим справжнім вченим, які розробляють усі технології, завдяки яким ми сьогодні можемо справді реалізувати цю ідею і зробити цей еволюційний крок.
Before it was really hard to And
To take responsibility for yourself and really act and together build a creative society.
На тиждень, щоб просто натиснути і вибрати, хочу я це чи мені це не подобається. Ось так просто, тож нам потрібно просто взяти на себе відповідальність і справді почати діяти і разом будувати благотворче суспільство.
And also, when we mentioned the stages of building the creative society, we said that right now we are on the first stage of building such a society, that's information stage.
І ще коли ми говорили про етапи побудови благотворчого суспільства, ми сказали, що зараз ми перебуваємо на першому етапі побудови такого суспільства, етапі інформування.
And then the second stage is political stage. So right now, the most important thing is to talk about the creative society. And when the entire humanity will talk about the creative society, then we will create an electoral demand to the politicians, so that they will know, okay, so people want this, people do not want to live in this consumerist format of society, but they want a creative society.
А другий етап – це політичний етап. Тому зараз найголовніше говорити про благотворче суспільство. І коли все людство буде говорити про благотворче суспільство, тоді ми створимо електоральний запит для політиків, щоб вони знали, так, люди хочуть цього, люди не хочуть жити в цьому споживацькому форматі, але вони хочуть благотворче суспільство.
And then we will vote for that politician who will implement 8 foundations of the creative society.
І тоді ми будемо голосувати.
And also
Well, I got goosebumps watching that because 15 years ago, I was writing ideas
Надихнули вас.
Ну, у мене мурашки по шкірі, коли я дивився це, бо 15 років тому я описував ідеї, які були схожі до цих, що це має сенс, що люди можуть голосувати зі свого телефону і що ви справді в якомусь сенсі можете майже повністю позбутися політиків.
that were similar to this, that it makes more sense that people be able to vote from their phone for these things, and that you can really, in a sense, almost cut out politicians completely. Now technology is so advanced that, blockchain and AI and the different ways to be able to protect identities and things like that, I think are what really makes it possible.
Зараз технологічні змоги настільки розвинені: блокчейн, штучний інтелект, різні засоби захисту особистих даних тощо. І я думаю, що дійсно вони роблять це можливим.
So it's very exciting. I think I really hope this is where it ends up going, because this is the great vision, and this is what will
Тож це дуже цікаво. Я дуже сподіваюся, що все зміниться саме цим, блогери тощо.
like electoral platform and how we will implement using blockchain technology.
І один з учасників цієї дискусії, він просто запитав, як ми собі уявляємо на нашій електоральній платформі і як це буде реалізовано з використанням технології блокчейн.
As I understand it, everything should be decided by experts, because we have really brilliant experts right now in IT, and we all of us have heard a bit of blockchain, but all these technical details, how it should be really a secure platform to vote, because, like right now there are a lot of ways how everything can be hacked, even these cryptocurrencies and how they are protected.
Ви знаєте, як я це розумію, все мають вирішувати експерти, тому що у нас зараз дійсно видатні експерти в IT. Усі ми трохи чули про блокчейн, ці технічні деталі, і що це має бути справді безпечна платформа для голосування, бо зараз є багато способів, як усе зламати, навіть ці криптовалюти, і як їх захищають.
If you have like enough votes, enough system that can attack this. It could be also engagement, but like everything should be decided by experts, like in all spheres of life in creative society.
Якщо у вас достатньо голосів, достатньо систем, які можуть їх атакувати, то це теж можна на це теж можна повпливати, але все має вирішуватися експертами, як і у всіх сферах життя благотворчого суспільства.
So experts should be really, like deep in topic and provide the most possible solutions, most secure, most acceptable.
Тому щасливіше життя, коли ти робиш внесок у те, що вже так допомагає цьому суспільству бути функціональним, надавати ці рішення для того, щоб люди могли вирішувати самі.
It's so much the whole society to be functional, to provide these solutions in order for people to decide for themselves. Such a brilliant picture of the future. And what actually separates us currently from this picture that not everyone is aware of creative society.
І я бачу блискучу картину майбутнього і те, що насправді відділяє нас зараз від цієї картини, що не всі знають про благотворчеСуспільство.
And I would like to ask you, Tim, what are your experience, what are your example of sharing information about creative society?
І я хотів би просто запитати вас, Тімоті, який ваш досвід, який ваш особистий приклад поширення інформації про БлаготворчеСуспільство?
I'm sure you've heard a lot of talk about and this push for like control through the governments. And I bring up the Creative Society as sort of an antithesis of this, where they seem to be trying to find ways to gather as much power as possible.
Я впевнений, ви багато чули розмов про один відомий економічний івент і прагнення до контролю з боку урядів.
And the Creative Society is rather turning the power over to the people and allowing us to have more control in that sense of our own development and responsibility in our own development.
І я наводжу, як приклад, БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО як свого роду антипод тим, хто, здається, намагається знайти способи зібрати якомога більше влади. А БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО передає владу людям і дає нам змогу мати більше контролю над нашим власним розвитком і відповідальності за наш власний розвиток.
And so when people see this, of course, there's always a bit of skepticism, unfortunately, with, as we've talked about in the beginning, with how much society has been lied to and
Ви сказали.
More they are starting to understand that it is not what they first thought it's going to be about.
Так, спочатку люди можуть бути трохи скептично налаштовані, тому що нам брехали стільки часу та стільки разів.
So therefore, it is so important to talk to people, to clarify them this and that.
Але чим більше ви розмовляєте з людьми, тим більше вони починають розуміти, що це не те, про що вони думали спочатку.
And mainly, I think the most important thing is that people should understand what awaits them in the creative society, what kind of benefits they will get in the creative society.
Тому так важливо говорити з людьми, щоб прояснити все, що потрібно прояснити.
Yesterday I was talking to my mom and she told me, like, I watched the video from the forum.
Найголовніше, думаю, щоб люди розуміли, яке буде їхнє життя у благотворчому суспільстві, які вигоди вони отримують у благотворчому суспільстві.
It was like housewives and their lives in the consumerist format and in the creative society. And she told me, I feel the same.
Знаєте, вчора я розмовляла зі своєю мамою, і вона мені сказала, що дивилася відео з форуму.
I have the same. Every day I'm doing the same things. I don't even have time for myself.
Там йшлося про домогосподарку та її життя у споживацькому форматі та у благотворчому суспільстві.
I cannot read book because I have kids. I have to, take care of the family, do this and that.
І вона мені сказала, що відчуває те саме.
But I really want to live in the creative society, because I really want to have time for myself.
Вона сказала, у мене я гуляю зі своїми дітьми і щоразу роздаю людям маленькі візитівки або газети проєкту «БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО».
I talk to people. Have you heard of the creative society? So she told me, like, even though I do not have that much time, but every time I have a possibility, I talk to people about the creative society.
Коли я йду в магазин, я запитую в людей, а ви чули про БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО?
So that's how it is happening, that people talk everywhere where they have chance and possibility.
І вона сказала мені, що хоча в неї не так багато часу, але щоразу, коли є можливість, вона говорить із людьми про БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО.
Yes, and it's also, like these ways, the ways how we can share this information is also like something that a person should decide for himself.
Ось так це і відбувається, розумієте? Люди говорять скрізь, де в них є шанс і можливість.
What is the most,
Так, і це також спосіб, яким ми можемо поділитися цією інформацією.
like clear and more understandable way for him to explain to people about Creative Society, right? Maybe just a T-shirt that you have, for example, right now during war, <laughs> but just what they're also interested, what is going on.
Крім того, людина повинна сама вирішити, як їй краще і зрозуміліше. Деякі люди, наприклад, мій друг, мають ще магнітну картку, яку можна прикріпити до машини, і там також є основна інформація і QR-код.
And it's also very important just like to really approach people, explain to them, use every possibility. For example, the guy who bring you pizza, if you order it, right?
І деякі люди підходять і просто сканують цей QR-код, тому що вони цікавляться тим, що відбувається.
<laughs> You can explain to him about it. You can talk to your hairdresser, friseur, how you can actually build a creative society.
І також дуже важливо просто дійсно підходити до людей, пояснювати їм, використовувати всі можливості, наприклад, хлопцю, який приносить вам піцу, якщо ви її замовляєте, можете розповісти про це, можете поговорити з вашим перукарем, який реально на практиці, як реально на практиці побудувати БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО і що це таке.
What is it about? Have you heard about it? Just like simple question, because everyone have their own, issues in our current world, but we can really eliminate all of this using Creative Society. We just need to start talking about it, start sharing these ideas, and it's Also very important by bringing up examples, because, for example, we see these examples every day, but you should be example for yourself, for your friends, for your family members, for your neighbors, that you are active person, you are not ignorant on the issues of the whole society.
Чи чули ви про це? Просте питання, тому що у кожного є свої проблеми у сучасному світі, але насправді можемо усунути все це, використовуючи благотворчу складову. Нам просто потрібно почати говорити про це, почати ділитися цими ідеями, і це дуже важливо наводити приклади.
And it's important to talk about examples.
Тому що, звичайно, ми бачимо ці приклади, а потім продають вам щось, що вирішує проблему.
Problem, and maybe somebody has a complaint about the problem.
У світі зараз дуже багато проблем, нам не потрібно вигадувати проблему, вони вже є.
And I just bring up, well, have you seen the Creative Society? They have many solutions to this problem.
А БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО саме пропонує рішення, і на це легко посилатися.
And that is probably for me the way that it's been most common and has worked well.
Наприклад, є проблема, і хтось скаржиться на цю проблему. І я просто говорю: а ви чули про БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО? У них є кілька рішень цієї проблеми, і для мене це, мабуть, найпростіший і найефективніший спосіб.
Yeah, and it's also nice that, in order to have these examples, we also have a really, really cool video on our forum. So where we showed like how people are already acting right now, like what are they doing, what are the ideas they have.
Так. І ще приємно, що для того, щоб мати ці приклади, у нас на форумі є чудове відео.
And we also have created, so our IT specialist created a page on Creative Society website. It's creativesociety.com.
Там ми показали, як люди вже діють просто зараз, що вони роблять, які у них є ідеї.
What I can do to build the creative society. So everything with minuses and with dashes.
А наші IT-фахівці створили сторінку на сайті БЛАГОТВОРЧЕ СУСПІЛЬСТВО.
And there you can also find examples, find inspiration, and then you can just sit with your friends.
Це сайт creativesociety.com.
For example, the approach here.
Просто прийти до людей у якесь місце і розповісти про це.
I saw different organizations are also doing the same. So this way is understandable for people to stay, to just in one particular place.
Поділитися газетами або, можливо, прийти у певні місця, наприклад, ми робимо це в Німеччині.
Like everything should be, of course, with discussed with police and with others regulatory organs.
Це також дуже типовий підхід. Я бачив, що різні організації роблять те саме.
So everything should be in the form of the law, and it's clear, so we don't break the law, etc.
Цей спосіб зрозумілий людям, правда? Наприклад, залишатися тільки в одному конкретному місці і обговорювати з поліцією та іншими регулюючими органами.
So it's but these ideas are very common to German. I mean, they can come and just discuss with you if you are interested, or you can just tell about people just on the street, and it's absolutely very common approach that you come to the people, right?
Тобто все має бути відповідно до закону і все ясно, ми не порушуємо закон і таке інше. Але ці ідеї дуже близькі для німців.
And it's also like doing these brainstorms, it brings a lot of ideas and also inspires.
Я маю на увазі, що вони можуть прийти і просто обговорити з вами, якщо вони цікаві, або вони можете просто поговорити про це з людьми на вулиці, і це дуже крутий підхід, коли ви приходите до людей, чи не так?
And taking the opportunity, I would like also to tell that if you have questions, dear listeners, if you have questions to us regarding Creative Society, regarding steps in building the creative
І це також схоже на проведення мозкових штурмів, і це приносить багато ідей. Питання, будь ласка, напишіть нам на електронну пошту, яку бачите на екрані.
creativesociety.com. We have YouTube channels, and then people have their TikTok, channels, and they create these amazing TikTok videos.
Так, Алекс, щиро дякую. Я також хотіла додати, що, знаєте, люди насправді такі творчі, існує безліч способів поширити цю інформацію.
And each of us has some social active platforms where we can spread this information, where we can, for example, make a video or make a selfie video where we can talk about the benefits of the creative society.
Ми маємо офіційний сайт проєкту creativesociety.com. У нас є канали на YouTube. Крім того, у людей є свої канали в TikTok, де вони створюють дивовижні відеоролики в TikTok. І так у кожного з нас є кілька соціально активних платформ, де ми можемо розповсюджувати цю інформацію, де ми можемо, наприклад, зняти відео або зробити селфі-відео, де ми можемо розповісти про переваги благотворчого суспільства.
So there are many, many ways how to spread this information. And what I love about it is that a person can be very creative and just do something what he or she likes and involve the creative society within that.
Отже, існує безліч способів поширення інформації, і мені подобається, що
It's difficult at times to imagine a society that we've never seen before,
До дії. Закликати до дії. Що ж, я б сказав, що потрібно дійсно вивчити, що є проєкт «БлаготворчеСуспільство» і що він в себе
look into the practical application of that. Try to envision what is being proposed and how that would look in society and how you would fit into that.
представляє. І хоча часом важко уявити суспільство, якого ми ніколи раніше не бачили, подивіться на його практичне застосування.
Because when people hesitate and they start questioning, the most difficulty they have is understanding their own,
Спробуйте уявити собі, як це буде виглядати насправді і як ви будете частиною цього. Тому що коли люди вагаються і починають сумніватися,
how they fit into it.
їм найважче зрозуміти, як вони самі будуть.
So really, you need to be able to look at what is being opportunity in the growth of us all together and finding where you fit in this is that cell that fits into that organ that together will be the system that we can thrive in.
І це не дуже допомогло нам розвинутися, тому єдиний спосіб, за допомогою якого ми можемо це зробити, це єдність та спільне зростання. І потрібно знати своє місце в цій загальній картині, як у тієї клітини, яка є частиною органу, який є з іншими органами і складає систему загалом, в якій ми зможемо процвітати.
Thank you so much, Tim. Indeed, the time has come to unite as a humanity and build the world, that world we want to build, in which every person would feel comfortable, safe, and happy. And also, I would like to address our viewers, dear viewers, dear friends, if you would like to take part in such international discussion, please do not hesitate to contact us on info@creativesociety.com, or you can also
Щиро дякую, Тім. Справді настав час людству об'єднатися та побудувати світ, який ми хочемо, в якому кожна людина почуватиметься комфортно, безпечно та щасливо. І ще я хотіла б звернути дискусію.
Дякую.